Бугом. Події, що поруч.
Вітаю всіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Я Олег Семко, автор та ведучий цього проєкту. Я вже в студії. Я дуже-дуже радий, що вже в студії сьогоднішні мої гості. А я сьогодні запросив, ого-го, я сьогодні запросив двох дуже чарівних, дуже талановитих, дуже цікавих співрозмовниць. А саме, сьогодні в мене в гостях Валентина Монзолевська, співорганізаторка та керівниця школи акторської майстерності «Червоний крокодил», кома, викладачка акторської майстерності, кома. Я можу довго продовжувати, але тим не менш не вистачить часу. Валентина, я радий бачити.
Дякую.
Анастасія Балінова, співорганізаторка школи акторської майстерності «Червоний крокодил». Вона мене зараз приб'є за мою дикцію. Помічниця режисера, викладачка сценічного мовлення, ритміки, вокалу і так далі, і так далі. Анастасія, радий бачити.
Вітаю вас.
Дівчатка, я дійсно дуже радий вас бачити. Е, очікую від ефіру позитивних емоцій, так само, як і очікують позитивних емоцій наші глядачі і слухачі. Е, з того всього, що я сказав, все класно, все нормально, все чудово. Ну, напевно, все одно, скільки би ми не повторювали лукум, все одно оцей червоний крокодил, він вводить в ступор.
Як, знаєте, наш один знайомий недавно нову версію видав, чого, чого, <laughs> чого він червоний, тому що якщо крокодила вивернути наізнанку, він окажеться червоним.
Знаю! Бо я б якби знав, що ти так скажеш, я б <laughs> навіть і не, і не питався.
Тобто це наше...
У-у-у. Чекай, я маю продихати це?
Да, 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 да.
Давайте, водички, водички попийте.
Видихайте, видихайте, да, глибоко дихайте. Да, три глибоких вдоха, е, діафрагма.
Да. І що? А, під, а, а потім після цього тост.
Так, давайте. За здоров'я червоного
За
За червоного
крокодила.
здоров'я червоного крокодила.
крокодила.
Ну дай Боже, здоров'я червоного. Якщо говорити дійсно більш-менш серйозно, хоча я розумію, що вже, напевно, серйозно мене вже не піде, вже не вийде.
Не, не піде, ні, все.
Червоний крокодил. В кого е, вперше з'явилася така думка, пропозиція, чому вирішили так назвати? Ну, якщо вже, ну, не треба тільки нікого вивертати, будь ласка.
Добре, добре.
Да?
Ну, в мене, в мене.
А, та, угу, угу, угу.
В мене, звісно, в мене це вийшло. Я придумала шість років назад таку школу для дорослих створити, щоб допомагати е, звичайним людям долати свої страхи, е, долати невпевненість і е, допомогти їм заразитися такою творчістю, вірусом творчості, який би вони несли в собі надалі в своєму житті і роботі. От. І чому саме червоний? Тому що я б...
Я вже чув, не треба повторювати, я вже зрозумів.
Ні, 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 це друга версія.
Ні, то зараз офіційна
А, зараз, зараз
Офіційна версія, да,
версія буде, да.
нормальна версія, так?
да. Офіційна версія, що значить, крокодил – це акторська гра. Така є крокодил, де ми пантомімою показуємо.
Ну, це не тільки актор, це дитяча гра.
Ну, дитяча, але в акторському мистецтві воно дуже часто використовується.
Мало того, хтось навіть додумувався грати на гроші.
О, це гарна
Е, може, є
Як, до, до речі, дочки матері.
ідея, до речі.
да.
М-м.
Дочки.
От. А чого ж червоний?
Угу.
Тому що е, є такий, був такий чудовий чоловік Едвард де Боно, і в нього була теорія шести шляп, да, розглядання проблеми шести шляпами.
Це психолог.
Це одне слово? Де, дебано.
Хто? Ні, де воно?
Да.
Це
А, де,
Е- Едвард де
приставка.
дебоно.
Де...
Боно.
Ну, я думала, що де Боно.
Чи де Боно? Слухайте, а ми все життя читали всі шість років Едвард де Боно.
Де Боно.
Ой, як цікаво, <laughs> чесне слово.
Е, буде, буде тепер привід подивитися.
М-да.
От, і червоний, червоний колір, червона шляпа – це шляпа емоцій.
І що він ригав?
Емоцій. Тому це такий червоний крикун, дуже емоційний, він дуже емоційний, він хоче свої емоції заражати всіх.
Ну, то виходить так, поки е, е, в Іспанії е, Тореадор не витягне червону, е, як це сказати, я не пам'ятаю, як це називається, ну, червону тканину, так, червоний оце, то бик абсолютно нормальний. Тобто він такий седативний, такий класний, да, як тільки черв...
Угу.
Це при тому, при всьому, що бики дальтоніки.
Так.
Нормально, дуже класно.
Ну.
Е, дівчатка, е, хто для кого? От для кого ця школа, для кого ці курси, для кого ви це робите? Тому що ми звикли в основному так. Якщо десь існує слово театр, значить це має бути, ну, стара архетип у нас спрацьовує, е, старий варіант.
Угу.
У нас є обов'язково сцена, у нас є обов'язково глядацька зала. У нас є той, хто і е, це все робить, і той, хто це все споживає. Потім ми намагаємося, наприклад, як у нас в театрі Садовського на малій сцені, у нас практично немає цього розподілу, і перший ряд практично це і є і та сама сцена. Тобто це інтерактивність з глядачем і так далі, і так далі, і так далі. Тут же ви, яку ви форму вибираєте або взяли, або домовилися брати для того, щоб робити те, що ви хочете, і от, як ти вже сказала, щоб не було ніяких страхів, не було ніяких, щоб перейти оцей момент. Яку форму вибрали?
У нас форма, е, так можна сказати, заключна форма нашого навчання – це театралізований перформанс.
Так.
Тобто це не повноцінна вистава в драматургічному сенсі, да? Там нема ем, цієї аристотелівської, да, ем, композиції, де є е, актори, в общем, де є головні ролі. Да, да.
Класика, класика така.
Тобто не, нема, да, ми виходимо з цього, ми беремо історії, живі історії людей, які до нас приходять, наші учні, і ті, ті теми, які їх хвилюють, ми їх опрацьовуємо, ми їм надаємо художнього образу, і ми їм допомагаємо розкритися, і вони їх показують, ну, звичайним глядачам.
Академія.
Але все це виходить таким одним єди, от, ну, одним таким суцільним, я не знаю, що сказати.
Мазком, куском таким.
Да, да, да. Воно не розривне, це не концерт, не капустник з якихось маленьких кусочків, а це така одна, один єдиний такий театральний продукт, можна так сказати.
Ну, в, у вісімдесятих роках, знову-таки, якщо ми згадали ка ве ен, клуб ка ве ка і так далі, і так далі, а потім пішла е, мода на е, е, театр студії.
Угу.
Театр, студія, театр, студія, і от, а знову-таки, вони робили абсолютно все, що завгодно. Вони робили мініатюри, вони були, робили і невеликі п'єси одноактні, вони робили і щось трошечки серйозніше, і так далі, і так далі. Окей, е, ну нехай з філософією ми поки що почекаємо. Е, Анастасія, питання до тебе. Е, приходять люди абсолютно з різним і мовленевим апаратом, і мовним апаратом, зовсім інш, різним відчуттям ритму, слуху. А,
Або відсутністю відчуття ритму і слуху.
от Тут я не, я, я, я не погоджу, не, не погоджуся з тобою, абсолютно у всіх є.
І мовленевого апарату.
Якщо це не якісь е, природні такі моменти, е, абсолютно у всіх є і слух, і ритм.
Я згодна, да, да.
От я не погоджуюсь з цим моментом, що е, в мене нема музичного слуху. Я ж ніч...
Ні-ні-ні, це неправда.
Ніч, абсолю, абсолютно.
Слух є у всіх. Можна все розвивати, да, да.
Так, так. От, приходять люди з тим набором, дозволь так скажу, з тим набором, який дала е, природа, трішечки почистило або трішечки підправило життя, і от такий от ізранений приходить.
Угу. Угу. Приповзає він, приповзає, якщо він поранений.
У, ух, тебе фантазія.
Ну так, це ж театральна у нас студія.
Та. Окей. Е, приходить до тебе. Що?
Що я з ним роблю?
Що ти, що ти робиш з ними? Да? Що ти робиш з таким матеріалом?
Ну, по-перше, взагалі, це дуже бережливе ставлення в першу чергу, тому що я взагалі до кожної людини відношуся до, як до митця, в якого є своя історія. Мені дуже важливо знати, чому він тихо розмовляє, чому він такий поранений, чому він до мене приповз, яка в нього задача, який в нього запит, чого він хоче взагалі. Да?
Угу.
І е, саме перше, це я спілкуюся, я налагоджую з людиною контакт. От, дуже часто таке буває, що людина починає розповідати свої якісь історії з життя, де, не знаю, там вчителька в шостому класі гаркнула, і дитина забула взагалі, як її звати.
Слухай, ну і пам'ять у твоїх тих, хто...
Слухайте, якщо, якщо людина проживала якусь таку негативну емоцію у своєму житті, яка потім дуже сильно дає, ну, скажімо так, слід залишає на, на звучанні, на голосі, да, то, звичайно, вона це буде пам'ятати.
Та я... Угу.
От. Дуже часто розповідають люди, що нема голосу, тобто вони тихо говорять, вони говорять нечітко із-за того, що а, якісь є психологічні, певні психологічні затиски. Я завжди про це говорю, що а, ну, нас взагалі з дитинства привчають говорити тихо. А, оці такі штуки там на кшталт не висовуйся, не кричи, а що там люди скажуть, а зараз там бабай прийде з-під ліжка тебе забере, чого ти репетуєш, чого ти голосно кричиш. Да? Тобто оці всі методи пострадянського виховання, я буду про це говорити завжди, вони, на жаль, зараз ми маємо цих тридцяти, сорока, п'ятдесятирічних людей, які дуже сильно скуті, і це е, сказується на, на їх звучанні, на їх голосі. Тому ми починаємо в першу чергу говорити.
Угу.
Я Почекайте, я починаю, я, я питаю, розкажи про себе.
Ох. А, це було раз.
Да, це було раз.
<laughs> Це було раз.
Я прошу розказати про себе. І вони розмовляють, говорять, розмовляють, говорять.
Угу.
Я не прошу, будь ласка, зараз читайте мені оце світає, край неба палає.
Угу. І вони їй що там, я тебе не чую.
<laughs> То в першу чергу ми розмовляємо.
Да я тебе не чую. Ти, ти чуєш? І все, і просто людина в ступорі. А.
Да, спочатку розмова, контакт.
Ну це психологічний момент.
Да, абсолютно. Тільки так.
Да.
А, Чи є такі випадки, коли приходять до вас люди, ви кажете, дуже дякую, ми раді познайомитися, але вам не до нас?
Ні. Ми беремо всіх.
Ні. Да, мені здається, у нас не було таких. Були такі, які е, сидить на стульчику і нічого не робить. Ми окей, посидь поки.
Будеш сидіти, да.
Е, захочеться тобі приєднатися, приєднуйся. Ну, в ітогі творчий простір закручується, і ця людина вже не може сидіти на стульчику, її таки тягне <laughs> в цей простір, і вона шух, як...
Я знаю, що пустіть мене, та?
Да, знаєте, така теорія цього маринаду. Який би огірок не був маленький, товстенький, кривий, якщо його кинути в солоний маринад, він промаринується.
Угу.
Тобто, якщо скласти цю певну атмосферу, цей стан, то хто б не прийшов, він все одно промаринується цією творчістю і вийде вже з крилами.
Угу.
Вилітає з крилами.
Ні-ні-ні, просто я, я почув все, що ти сказала, але от тепер спочатку був червоний крокодил, а тепер зелений огірок. Ем, і обідня пора. А, ще раз нагадаю, Валентина Монзолевська <laughs> і Анастасія Балінова сьогодні в гостях першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Чи можна технічне, практичне запитання, тому що мені також часто це ставлять, запитання, воно часто звучить, чи можна людину, яка має якісь вади, знову-таки кажу, не психологічні, не від народження, не хірургічні і так далі, і так далі, яка має якісь вади з ну, силу голоса і е, з мовленевим апаратом, наприклад, там з дикцією і так далі, і так далі. Ми всі чудово, знову-таки пострадянське, ми всі чудово пам'ятаємо е, фільм «Кукуфу, кукуфу, кукуфу, кукуфу», що я кажу, ніякому чи, ніяким чином не можна дітям що-небудь засовувати до рота, а потім заставляти говорити. Я одразу кажу, приб'ю. Це просто.
Угу.
Чи можна виправити, якщо можна, яким чином?
До логопеда.
Ну, послала так послала.
Угу.
Е, окей, е, ви е, знову-таки зайшов на вашу сторінку і знову-таки дивлюся про, ви назвали це акторський інтенсив. Тобто вже треба бути актором, щоб прийти на інтенсив. Ну, мало того, а що ви так зразу не лякайтеся? А ви так ще й написали «не стримуй себе».
Да, ми так написали. Не стрим.
Да.
<laughs> От я чекав, розумієш, яка буде пауза на радіо, що ви так замовкли. Не стримуй себе. Акторський інтенсив, не стримуй себе. Декілька слів. Для чого? Що в результаті? Мало того, ви поставили вісімнадцять плюс.
Обов'язково.
Дівчата.
А, ви це, ви про це? <laughs> Ви...
Я про акторський інтенсив не стримуй себе вісімнадцять плюс. Ви розумієте? Я...
Ні, ну слухайте, з такого, з такого боку наше <laughs> не аналізували.
Ну чекай, я читаю, я читаю те, що ви написали.
Я зрозуміла.
Це маркетингові уловочки.
Ну да.
Все це такі, типу, фішечки, да.
Ну ви ж, ви ж зловилися.
Ви ж хопа.
Я зловився.
Да. От.
Уявіть собі, що людина приходить така, яка, як ви, зловлена, і вона вже прийшла така, а у вас тут вісімнадцять плюс, а я прийшов себе не стримувати, а у нас от акторський тренінг.
Угу. Угу.
Ну, давай, залишайся з нами. Ну, все, головне, що він прийшов.
до нашого маринаду.
Я, до ре- я, вот, я, до речі, десь ще й читав про якісь там смаколики, там ще щось там.
Да-да, чай, чай,
Чай,
Угу.
печиво, да.
печиво.
Чай, печиво, шампанське і смаколики.
Чай, чай, печиво.
<laughs> Ні, шампанського поки ні.
<laughs> Є щось таке.
Шампанське після виступу, після прем'єри.
Щодо, щодо інтенсиву, да, то дивіться, це в нас в першу чергу ми хочемо, щоб люди дійсно себе не стримували, щоб вони прийшли, погарчали, поричали, побігали, поскакали, згадали себе в дитинстві.
Угу.
От тому і ми говоримо, не стримуй себе. Ну, ми ж, ми ж дуже сильно за, затиснуті. Навіть я і зрозуміла, що зараз через рік мовчання, бо ми ж тільки зараз відновили свій курс, по суті.
Угу.
І про це теж хотіла сказати, що ми зараз взагалі класно, там на студія, у нас крокобудинок, можна сказати, кроко, крокодомівка, крокодомівка, крокохатка, да.
Угу. Крокохатка.
Угу. Крокохатка. Оце гарно звучить.
Крокохатка, да.
І вся червоним кольором.
Причому це як скоромовочка така, крокохатка, крокохатка, крокохатка. А?
Крокоха...
Крокохат, крокохаточка моя, точно.
Крокохаточка моя. Угу.
От, і про що я?
Рік, рік.
Рік, да, да.
Рік, да.
Е, я навіть сама по собі зрозуміла, що я скута дуже, я затиснута, заморожена.
Диви, як три букви одразу повертають до теми, а?
Да.
А? А, рік,
Рік.
Рік.
слово рік, да.
Угу.
Да, слово рік. Слово,
Да.
Слово рік, да.
слово на три букви повертає до теми моментально.
Просто дивіться, я ще Настю доповню, що цей рік е, ми дуже багато не дозволяли собі всього, да? Не на часі, не наразі, е, все не зараз, все, все, все відкладаємо на потім. І, а рік важко дуже стримувати ці емоції, е, цю всю біль, страх, воно все внутрі лишається, і треба якось людям допомогти це пережити. І ми за допомогою, да, за допомогою акторських тренінгів, е, вправ
Виві-, вивільнити все це, так.
Це як один з варіантів, який дозволяє людині, незалежно від того, буде вона актором, не буде, є актором, не є, чи буде вона потім якось планувати, не буде планувати.
хочемо допомогти.
То, вибачте мене, дівчат, це більше е, психотренінг,
Так.
Так, так.
це більше психологічний момент.
Ми про це говоримо, да. Ми говоримо, що у нас психофізичні тренінги на основі акторських базових тренінгів.
Тоді питання таким чином. Ем, е, ви так вуалюєте, бо коли кажеш людині, оце психологічний тренінг, іди до нас, у нас психологічна група. І коли людина приходить, добрий день, мене звати Олег, і вся група, здравствуй, Олег, розумієш?
Ні, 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 ми проти, ми проти терапії взагалі насправді.
Да?
Тобто, ні, це дійсно акторські тренінги. Тобто за допомогою акторських тренінгів ми розкриваємо людей, розкриваємо їх душу, а психо прикладається як душа.
От, от. От що я хотів, в, в принципі, і почути, що якщо забрати, ем, якщо би, вірніше, ця інформація була е, до чотирнадцятого року, тим більше до двадцять другого року, якби ми з вами спілкувалися, це було би одне. Е, і в одно, це було би одне наше сприйняття цієї інформації. Зараз воно сприймається, і я так розумію, ви хочете, щоб сприймали вас, як ем, саме тренінг внутрішній, тренінг, тренінг психологічний, але ви так завуальовано це говорите і пропонуєте саме акто... А давай побавимося. Дорослій, дорослій людині не скажеш, приходь до нас, ми з тобою побавимося, там поскачемо.
М-м.
А якщо ти одне маленьке слово – театр. Ми пограємо з тобою в театр.
І все абсолютно, і все абсолютно змінюється.
Да, і воно працює, дійсно. Угу.
А, у мене нещодавно була е, е, засновниця нашої медії, медіашколи е, Юлія е, Андріянова. І вона практично те саме сказала, е, ті самі тези вона говорила, тільки по відношенню до дітей. три-чотири роки, середній вік, там трошки старший вік, те саме. Дуже воно класно допомагає, вона каже, і я бачу результат, я бачу, як дитину розвиваю і так далі, і так далі. Які моменти розвиткові, дозвольте так скажу, які моменти розвиткові ви пропонуєте, робите, і що в результаті може отримати людина, отримує конкретно людина, яка до вас приходить?
Ну, по-перше, можу сказати, що людина отримує цю пігулку творчості, де вона набирається впевненості, бо, що хочу сказати, що творчість можлива лише там, де безпечно тобі. Тобто, якщо людина відчуває небезпеку, вона не буде проявлятися творчо.
Мушля, так?
Да, вона
Так. І
Угу.
закривається.
ще має бути атмосфера довіри обов'язково.
Да. Тому ми обов'язково склад... ну, створюємо цю атмосферу, щоб людина розкрилася і зрозуміла, що вона може, е, може довіряти, не знаю, там, нам, глядачам, всесвіту, що вона може бути такою, якою вона, вона є, і це сприймається і всіма, і нами, і глядачами.
Може, може не стримувати себе. І ми її, да, ми її приймаємо такою, якою вона є.
Тобто вона виходить на сцену, показує, яка вона є, а в кінці овації, шалене гу-гу.
От вона сказала оцей ключовий момент, вона виходить на сцену, то все-таки, а перед тим прозвучало, що не обов'язково це має бути е, традиційний академічний театр, сцена, не обов'язково це має бути вистава, не обов'язково.
Ні-ні, у нас, у нас не вистава, ну, в смысле, не традиційна вистава, але вистава ж є.
Але на
Угу.
Да, є, обов'язково.
сцені, на сцені. Звук, світло, глядачі, все по-справжньому.
Овації, да.
Угу.
Так, обов'язково, да.
Тобто все одно банка адреналіну з собою це як мінімум.
Є, звісно, обов'язково.
Угу.
Е, ну що ж, класно, мені вже дуже цікаво. Ми...
Приходьте. <laughs>
<laughs> Да, уж лучше ви к нам.
Не стримуйте себе.
Не стримуйте себе, ні.
Не треба, це вісімнадцять плюс, приходьте.
Не можу, не можу не стримувати себе, мені директор заборонив.
<laughs>
<laughs> Да, він сказав, стримуй себе. Ну от я себе сижу і стримую. А, так, і ще один момент, це абсолютно технічний момент. Де вас знайти, чи є набір певний по групам, і ем, от, саме структуральні такі, структуровані моменти.
Ми зараз е, оголошуємо набір.
Ще не завершено набір.
Ні, ні.
Ні-ні.
Коли буде дедлайн набору?
Десь п'ятнадцятого березня буде.
Да, до середини місяця.
До середини місяця.
Так, так, так.
До середини місяця можна знайти вас в соцмережах, можна подивитися, де ви, що ви, як ви. Чому треба обов'язково заповнювати якусь форму?
Ні.
Група обмежена.
Так.
Тобто, хто раніше став, того і тапки.
Так.
Ем, чи грає для вас роль більше дівчаток, більше хлопчиків?
Ні, абсолютно.
Тобто ви потім вже під, підбираєте?
Да, да, підлаштовуємось, так, так.
Угу.
Угу.
Ясно. Тобто абсолютно можливо Білосніжка і сім гномів.
Да, у нас було таке, де хлопці були.
Так, вони зараз почнуть згадувати.
Мусор. Про сміття.
Да, да, ми, ми зараз всі наші шість років, да, да.
Поки вони згадують, я ще вам скажу. Так. Валентина Монзолевська, співорганізаторка та керівниця школи акторської майстерності «Червоний крокодил», викладачка акторської майстерності, а також Анастасія Балінова, співорганізаторка цієї школи, школа «Червоний крокодил», помічниця режисера, викладачка сценічного мовлення, ритміки та вокалу. Вони були сьогодні гостями першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Дякую вам, дівчатка. Йдемо зараз на невеличку паузу. Мені дуже цікаво, до п'ятнадцятого числа я ще потерплю. Йдемо зараз на невеличку паузу, а потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.